Кутові швидкості та прискорення були високі завдяки легкому крилу та ефективним елеронам і перевершували більшість винищувачів противника, крім хіба що І-16, Д-520, Мартела, Тандерболта та Лайтинга, літаків з бустерами в каналі елеронів. Згодом, через необхідність посилення озброєння для протидії великим бомбардувальникам, в крилах та під ними встановлювали додаткове озброєння, що, звичайно, вкрай негативно позначувалось на роллі me109. Рол – це швидкість кутового обертання по крену. Втім, він все одно залишався вищим, ніж у радянських машин, і близьким до англійських винищувачів та П-40. Аеродинамічно досконале крило і хороша загальна аеродинаміка, плюс ще загальна міцність елементів і грамотні площі рулів дозволяли me109 розвивати на пікіруванні швидкість до 810 км на годину. А на останніх серіях цей показник ще й збільшили. Літак на цих швидкостях зберігав хоч і важке, але чітке і чутливе управління по елеронам і трохи мляве, але адекватне управління по тангажу.